Хокейний прогноз, чемпіонат світу, який проходить в Данії, Швеції. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. В цьому відео пропоную вашій увазі мої думки, мої варіанти прогнозів на матчі, що відбудуться в п'ятницю шістнадцятого травня. А саме Австрія-Франція, Угорщина-Данія, Швеція-Словенія і Швейцарія-Норвегія. Що стосується Австрії і Франції, то, не рахуючи Словенію, поки що найгірші показники в цій групі у австрійців і французів. Я думаю, для того, щоб бодай, як мінімум, залишитися в елітному дивізіоні чемпіонату світу і не перейти, не допустити цього, не перейти в дивізіон один А, до речі, де перебуває збірна України. На жаль, ми мали чудову нагоду потрапити в еліту, але не сталося, як гадалося. Тому, друзі, Австрія і Франція, я б сказав би, непогано демонструють гру, але не найвищого рівня. І будуть намагатися виконати для себе на сьогоднішній день найголовнішу задачу – залишитися в еліті. Вже навіть, я не знаю, і мови не йде про те, щоб потрапити у чвертьфінал тут прямо і сьогодні. Тому я вважаю, що обидві команди будуть намагатися забивати якомога більше для того, щоб виграти. І тому я в цьому матчі Австрія-Франція вибираю тотал більше п'яти, один сімдесят два. Матч Угорщина-Данія. Я думаю, тут господарі турніру виграють, виграють результативно. Це просто навіть особливо і коментувати не буду. Данія перемога і тотал більше чотирьох з половиною шайб в основний час один дев'яносто чотири. Далі вечірні матчі. Швейцарія, Норвегія. Норвегія найслабша поки що в цій групі. Швейцарія має непогані шанси зачепитися за плей-офф, маючи сім зароблених очків і Я вважаю, що Швейцарія е, має чудову мотивацію боротись, забивати і вигравати далі. А Норвегія має неймовірну мотивацію якомога більше е, за матчі, що залишились, здобути очків, щоби хоча би, як мінімум, залишитись в еліті. Тому Норвегія мотивована зашкально просто, і Швейцарія так само. Я вважаю, що обидві команди заб'ють, ну, принаймні, як мінімум, по дві шайби, а можливо і більше. Тому я вибрав, тут є такий параметр, скільки шайб закине кожна з команд в основний час. І я вибрав параметр більше один і п'ять. Так. Коефіцієнт два і три. Ну і четвертий матч Швеція-Словенія. Словенія, я і сказав, що в цій групі найслабша, не набравша словенська хокейна збірна, єдина поки що, не набравша жодного очка. Швеція грає дома, Швеція і навіть без того, що грає дома, Швеція – це елітна хокейна збірна світова. Не просто Європи, а світова навіть. Я вважаю, що шведи закинуть п'ять і більше шайб в цьому матчі. І тому мій вибір: індивідуальний тотал Швеції більше п'яти рівно один вісімдесят вісім. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Друзі, дякую вам за активність, за те, що ви є у мене, і за те, що ми разом на майстер-класі вже багато років. Скріншоти по всім прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме де й посилання на всі мої соціальні мережі. Дякую за підтримку, за перегляди. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!